Вітаю! В студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Вперше за майже п'ять років рівень безробіття у Сполучених Штатах впав до межі у сім цілих два десятих відсотка. Вже понад рік кількість людей, які отримують допомогу з безробіття, залишається на межі попереднього місяця або зменшується. Щоправда, чимало експертів вказують, що рівень безробіття падає завдяки тимчасовій роботі, яка не має стабільності чи будь-яких пільг. Економічна криза народила цілу армію американців, які живуть від проекту до проекту. За підрахунками спілки вільних професіоналів, кожен третій американець вимушений погоджуватися на тимчасову роботу. Тему продовжує Уляна Телюк.
Гаррі Запник – спеціаліст з інформаційних технологій, потрапив під скорочення у дві тисячі сьомому році.
And since then, which is a little bit over six years, I've had approximately twenty-four months of employment.
З того часу, а це вже трохи більше шести років, я працював загалом, може, два роки.
And all the employment I've had, and all the employment I've had has been project-related work, temporary jobs.
Але навіть ця робота полягала у виконанні лише певних проєктів, тобто була тимчасовою. Прийшов, виконав замовлення, закінчив, забирайся геть.
Come in, do a project, finish it, get out.
Гаррі сподівався вийти на пенсію у шістдесят років. Навряд чи це йому вдасться у теперішніх умовах відсутності постійної роботи.
When I'm not working, I'm afraid to take vacations.
Коли я не працюю, то про відпустку навіть не думаю, адже це додаткові витрати.
I'm afraid to take vacations because of the cost.
Я боюся брати відпустку, бо можу загубити шанс підзаробити.
I'm afraid to take vacations because, oh my gosh, I might miss a project opportunity.
Корін Палікай молодша від Гаррі за віком, але ситуація у неї схожа. Постійної роботи немає, окрім цього вона ще вчиться за спеціальністю текстильний дизайн і маркетинг. Торік Корін звільнилася з місця, де не було перспективи професійного росту.
Since then, however, I've had trouble finding a steady job, um, um, doing a variety of temp jobs.
Правда, з того часу мені важко знайти постійну роботу, я перебиваюся тимчасовими заробітками.
Знайти добре оплачувану постійну роботу стає все важче, скаржиться Корін.
It's scary. I think a new economic system is being born where you have to sort of
Це лякає. Мені здається, створилася нова економічна система, в якій дбаєш сам про себе.
fend for yourself.
За офіційними даними, сьогодні приблизно третина зайнятих американців працюють на тимчасових роботах, поденниками, підрядниками або неповний робочий день. Більшість цих людей не отримують жодних пільг, як то додаткові нарахування у пенсійний фонд, медичне забезпечення тощо. Експорт робочих місць за кордон та фінансова реструктуризація – причини слабкого ринку праці, вважають експерти.
Companies don't know for sure these days whether demand's gonna be up or down and how long projects will last.
Компанії не можуть сьогодні передбачити, яким буде попит чи скільки часу триватиме той чи інший проект.
And it used to be they carried workers in lifetime employment arrangements when business went down, they kept them around.
Колись людей наймали на постійну роботу, і якщо роботи ставало менше, їх тримали, а тепер ні.
Now they don't.
У теперішній економічній ситуації більшість людей не має вибору, як погоджуватися працювати неповний робочий день, додає Пітер Капелі.
Most people don't have the deep financial financial pockets that might make it reasonable to, to do.
Більшість людей не мають стільки грошей, щоб дозволити собі працювати лише час від часу. Але працедавцям це навпаки підходить, адже робить їх конкурентноздатними.
The employers prefer it and think it helps them remain, remain competitive.
Так що для одних це добре, а для інших погано.
So it's a winners and losers story here.
Гаррі Запник каже, що пошуки роботи та її відсутність торкає усі аспекти його життя.
It's very Tiring.
Це впливає на мою родину, мої відносини з друзями, мої стосунки з іншими людьми, підриває упевненість у собі, ставлення до себе, коли я йду по вулиці.
Uh, it's affected my family, my friendships, it's, it's affected my relationships, it's affected my self-confidence, uh, it's affected uh, the way I feel about myself when I walk down the street.
Нещодавно Гаррі знайшов роботу тимчасово у шести годинах їзди від Нью-Йорку у місті Буффало.
Yeah, sometime early next week.
А Корін сподівається, що диплом спеціаліста з текстильної промисловості покращить її шанси знайти пристойну роботу. Уляна Телюк, Голос Америки.
Corinne Pulikai.